Як ти бачиш, кількість елементів і їх розташування на сторінці змінилося. Це тому, що я трошечки навів порядки, якісь компоненти додав, якісь видалив. І маємо отаке. Для чого нам це? Для того, щоб поговорити зараз про стилізацію. Функціонал залишився точнісінько той самий. Все змінюється, воно уходить менше нуля, стає, якщо я наклацаю, стає більше нуля. Давай покажу, що по структурі змінилося. У нас все ще є counter button, він все ще такий самий, як і був до цього. Проте додався якийсь header, додався якийсь footer, на їх місці були інші компоненти, я вирішив це, це треба винести. Е, оцей card, який був, так є. Значення лічильника у нас в окремому заголовку існує собі, з ними зараз і будемо працювати. І кнопочки змінилися з тексту на просто значки плюс і мінус. Це досить інтуїтивно, я подумав, що буде нормально. Ось о, стилі app-компоненту, тут їх поменшало значно. Додався title, і, як ти можеш побачити, я хочу, щоб title при е, досяганні значення більше нуля і менше нуля змінював свій колір. Зараз ми будемо розбиратися, що з цим, як з цим бути і як це робити. Також є header і є footer. Header максимально простий, footer максимально простий. Все, ну, типа, на поверхні, наскільки міг, зробив. Тож, з чого ми почнемо? Давай почнемо з того, що треба засвоїти одну важливу штуку про стилі. Вони не прив'язані до компонента. Не дивлячись на те, що тут написаний оцей імпорт, до цього компоненту ці стилі конкретно не прив'язані. Як ми це можемо з тобою зараз перевірити? Я йду в header, у мене у хедера є файлік зі стилями, ось він, відкриваю його тут, дивимося на клас PageTop і додаємо йому, до прикладу, якийсь бекграунд. От жовтенький такий буде. Може здатися на перший погляд, що якщо я PageTop клас присвою, наприклад, футеру, то на екрані не має нічого змінитися. Давай перевіримо. Я видаляю цей клас. Ось він видалений. PageTop все ж таки жовтий, все нормально, все працює. І як тільки я PageTop додаю сюди, бачиш, що відбувається. Оці стилі спрацювали на обох компонентах. Чому так відбувається? Тому що всі стилі, які ми написали, були, були зібрані в один огроменний C S S-ний файлік, в якому C S S-коду стільки ж, скільки бабла в українському бюджеті до того, як з нього починають красти. І виходить, що ці стилі в огроменному цьому файліку працюють точно так само, як і завжди, за каскадним принципом. Тобто, якщо я десь зверху клас е, об'явив і, і потім використовую, то воно використовує. Тобто, типу, ці стилі не прив'язані до компоненту. Вони доступні, загально доступні, можна так виразитися. Я можу в будь-якому компоненті назвати клас будь-яким чином, і у мене нема жодної гарантії, що ніхто ніде в проєкті так само цей клас не обізвав. І ладно Бог з ним, якщо цим проєктом займаюсь тільки я. Трошки простіше мати всі імена класів в голові, плюс семантично там якось можна їх розподіляти. А коли у вас таких розробників на проєкті з десяток, і це огроменна величезна система, стає набагато складніше це все менеджити, це все розуміти і так далі, і тому подібне. Тому для боротьби з цим у нас є C S S-модулі, але перед тим, як ми до них заскочимо, Давай ще раз підведемо bottom line. Клас PageTop існує в файліку header. В файліку footer такого класу нема. В компоненті header я використовую клас PageTop. В компоненті footer я випадково замість PageBottom написав PageTop. Або всандалив їх обидва. В будь-якому разі я використав цей самий клас, який я чомусь думаю, що належить тільки до хедера. І бачу на сторінці результат, цей клас присвоївся до обох елементів. І до футера, і до хедера. Засвоїли. Їдемо далі. Як з цим боротися? Що з цим можна зробити? І чи треба з цим щось робити? Почнемо з того, чи можна. Звісно, можна. Для цього нам потрібно перейти в Vite. Vite C S S Modules я шукаю. І тут в розділі Features ми зможемо знайти C S S Modules. Ось воно. Я кляцнув по ньому, і тут написано, що треба робити, щоб воно запрацювало. Як пише документація, нам треба просто перейменувати C S S файлики, щоб вони були з розширенням крапочка модуль, крапочка C S S. У нас S C S S. Що тепер робить? А, шок, розпач, недов'язання. Нічого страшного не відбувається, ми можемо просто перейменувати ці стилі точно так само. Модуль C S S. Єдина поправочка, що правильно. Тепер ці класи треба трошки інакше імпортувати. Я імпортую, називаю змінну, в яку я хочу, щоб імпортнулося, кажу звідкіля, і розраховую, що в цю змінну попаде хто? Правильно, об'єкт. Зараз покажу. Ось я виводжу об'єкт classes в консоль, підписую classes in header. Давай дивитися в консоль проєкту. Пум, ласка, клас PageTop, який перейменований, тепер бачу, що так. Це рівно то, для чого C S S-модулі і потрібні. Вони хешують цей клас. Ось ця частинка – це унікальний хеш цього класу. І таким чином ми можемо гарантувати, що ці класи, як би я їх у себе для зручності не назвав, вони будуть переназвані, їм буде доданий цей хеш, і таким чином можна мати якусь хоча б гарантію, що ці класи будуть унікальні до цього компонента присвоєні і більш ніде не будуть використовуватися, тому що згенерувати два рази один і той самий хеш треба постаратися. Як же ж цим користуватися тепер? Тепер замість рядку я сюди передаю classes, і через те, що я клас обізвав отак через дефіс, я просто тут так через дефіс не можу написати. Якщо я напишу тут PageTop отак, то бач, воно ругається, воно каже, що так не можна. Для того, щоб воно не ругалося, я його в квадратні скобочки і в строку. Все ще не дуже зручно. Щоб це виправити, зараз давай перевіримо, чи воно працює. Так, воно працює. Щоб було трохи зручніше, ти можеш просто називати класи camel case. Да, при цьому складніше стає дотримуватися оцих B E M-конвенцій, але, ну, треба розуміти, чим ми жертвуємо, для чого і де саме. Як ти можеш побачити, оновлений об'єкт, тут властивість тепер називається camel case, що зручно і для використання потім в JavaScript коді.
І у нас є перейменований клас, який по факту і присвоївся елементу. Ось воно. Будь ласка, C S S модулі і S C S S модулі працюють за однаковим принципом, тобто якщо ти не підключив S C S S у себе до проєкту, ти все ще можеш працювати з C S S модулями, вони виглядатимуть і працюватимуть для тебе точно так само, як і S C S S, бо це, ну, типа, один і той самий принцип. На питання, коли і як використовувати ці S C S S модулі. Як ти бачиш, у мене тут уже купа файлів зі стилями валяється, і треба ж якось розуміти, де воно доречно, де воно недоречно. Я особисто з цього приводу приймаю рішення наступним чином. Якщо це якісь дійсно загальні стилі, які, типа, ну, мають на всьому проєкті бути, от як у нас є index S C S S, отут нема сенсу вкарячувати S C S S модулі. Тому що що? Тому що є тут загальний стиль, який за, за I D-шкою вообще елемент шукає. Є щось для загальних кнопок, є щось для body. Це, ну, це реально в буквальному сенсі загальні стилі, які мають спредитися на весь проєкт. Якщо ж це невеличкий компонент, стилі якого мають дійсно бути до нього прикручені намертво через те, що він використовуватиметься, цей компонент, і ще в декількох місцях в проєкті, і потенційно, і ще десь, і ще десь, і, не дай боже, може бути скопійований, вставлений в якийсь інший проєкт і має запрацювати і там також. Тобто, наприклад, якась універсальна кнопка, як у нас отут зараз, типа. Тоді є дуже багато сенсу в тому, щоб написати його стилі цього компоненту S C S S модулями, наприклад, як мінімум. Можна, можеш написати inline стилями, базара ноль, ну, типа, тут вообще без всякого. Проте, ну, C S S або S C S S модулі будуть трошки зручніші. Після невеличких доповнень, як ти бачиш, тепер стилі counter button написані за допомогою S C S S модулів. Наші кнопочки трошки по-іншому виглядають. Тепер я хочу, щоб коли число більше за нуль, воно ставало зелененьким, коли воно менше за нуль, воно ставало червоненьким. Як це зробити? Тобто мені треба перевірити, чи більший за нуль state. Давай почнемо з цього. Розбиваємо задачу на прості шматочки, які не важко виконати. Тобто, якщо counter value більше нуля, не буковки О, а більше нуля, то я хочу в console log виводити повідомлення. Else if counter value менше нуля, очевидно, я хочу виводити повідомлення, що воно менше. Дивимося, як це працює. Більше нуля, менше нуля. Все ще greater, тепер less than. Все працює, все працює. Тобто, виявляється, я можу перевіряти якісь JavaScript змінні в JavaScript коді. Ніхера собі відкриття, правда? Це також означає, що от сюди, в цю пропсу className, я можу опціонально передавати або не передавати якийсь клас. Але почнемо давай з простого. Style – це точно така сама пропса, як і будь-яка інша, і вона відповідає за точно такий самий атрибут у будь-якого H T M L елементу. Тобто я сюди можу передати об'єкт зі стилями, де буде властивість color, яка має або один колір, або інший, от і все. Counter value більше нуля, тоді одна строка, в противному випадку інша.
Відповідно, тут. А тут red. Отако. Так це виглядає трошечки кастильно, так це е, важкувато сприймається оком, проте, дивимося. Більше нуля все працює, менше нуля якось воно наче працює, але коли воно дорівнює нулю, воно якось не туйво, не сесей. Що ми можемо з цим зробити? Ми можемо винести це або в окрему функцію, або щось іще, але давай подивимося правді у вічі, як я вже сказав, це неприємно читати. Для того, щоб це стало приємніше читати, що ми можемо зробити? Ми можемо створити, наприклад, змінну title class, яка буде виглядати отак. Далі, якщо counter value більше нуля, ми додаємо до неї трошечки коду. Якщо менше нуля, ми додаємо трошечки іншу фігню. Якщо ні то, ні то, то я про всяк випадок переприсвою це значення. І воно матюкається тепер, що title class assigned the value but never used. Для того, щоб воно не матюкалось, ми тепер говоримо, що class name, фігурні дужечки, це означає, що тут буде JavaScript змінна, вставляю сюди title class, перестає матюкатися, тому що змінна тепер реально використовується. Це все ще не ідеальний код, очевидно. Я просто показую приклад для того, щоб воно було розжовано на екрані step by step. Їдемо сюди, дивимося. Нулік — нема кольору, мінус один червоне, плюс один зелене. Та-да! Так з цим можна трошки зручніше обійтись. Для того, щоб заасайнити декілька класів, можна використовувати, наприклад, масив. Тоді в цей масив треба або пушити, або не пушити е, якийсь клас. Правильно? Але виходить, що? Але виходить, що ми ж не можемо просто так масив передати в class name, тому що він очікує від нас стрінгу, а не масив стрінги. Тому ми можемо що зробити? Join і використовувати пробіл. Дивимося. Все ще працює. Як зробити це ще зручнішим? Є спеціальна ліба, яка називається Class Names. Ти її встановлюєш собі в проєкт, ти нею можеш користуватися. Отут є купа прикладів, як це можна користуватися. Ліба називається Class Names. Ти можеш передавати через кому і рядки, і об'єкти, де назвою властивості буде виступати назва твого класу, а значенням буде true або false. Очевидно, що тут замість true і false може бути цілий вираз складний якийсь або виклик функції, яка щось перевіряє і повертає тобі boolean значення. Основний момент, що таким чином ти можеш опціонально додавати або не додавати класи до цього списку. І оцей запис виглядає, погодься, набагато зрозуміліше. Якщо ти не згоден, пиши, будь ласка, в коментарі, пиш, став дізлайки, я не знаю. Будемо вести дискусію, якщо буде потрібно. Я так і зроблю, я встановлю цю бібліотеку. Єдине, що мені здається, що вона потрібна тільки під час девелопменту. Ми зараз перевіримо цю теорію. N P M install class, class names мінус d.
І тепер я знову раню проєкт. Переходимо, нічого не поламалося, начебто нічого не поламалося. І тепер я можу імпортувати цей class names. Як правило, імпорт бібліотек е, і всякого коду з бібліотеки я виконую спочатку на горі, потім нижче все, що стосується типу компонентів якихось структур, і тільки потім аж стилі. Отакий порядок. Я його дотримуюсь. В цілому більшість developer ів дотримується чогось схожого. Class names from class names. Що ти кажеш? Давай подивимося, як це можна написати тепер тут. Я беру, викликаю class names, і я вже можу передавати. Я можу передати е, card title, який точно треба використовувати. І тепер важливо, мені треба контролювати два класи, поведінку двох класів, проте використовувати різну умову для кожного з них. Тому я так і роблю. Я пишу тут об'єкт. У об'єкта ключом буде card title positive. Як значення я цьому ключу вказую мою умову, що counter має бути більше нуля. І якщо counter більше нуля, тоді оцей клас присвоїться. Переходимо далі, і оцей title клас тепер не потрібен. Оця конструкція, як на мене, читається набагато зрозуміліше. Давай перевіримо, чи взагалі вона працює. Може, я тебе вдруг тут обманюю. Нулик, мінус, плюс, все працює, все робиться, все чітко. Таким чином, ми з тобою роздуплилися, що таке взагалі, як користуватися conditional classname ами. Наступна на черзі штука називається Styled Components. Ти можеш таке побачити. Я цим особисто давно не користуюсь, проте у цієї бібліотеки є свої переваги, тому ми її все ж таки розглянемо. Називається це Styled Components. Ти можеш знайти це за адресою styled components крапка com і зразу переходить в доки. Вони розказують, як це треба встановити, і тут відразу є невеличка інструкція, що це таке, як воно виглядає. Ти імпортуєш з бібліотеки е, змінну Styled, можеш використовувати якесь значення з неї, якщо тобі треба, щоб це був конкретний тег. І отаким от хитрим і дивним синтаксисом шаблонної строки передаєш стилі. По-моєму, вже з'явилися плагіни, які хайлайтять синтаксис. Е, В час, коли я цим користувався, з хайлайтингом синтаксису було дуже важко, особливо через те, що я писав не в V S Code, а в IntelliJ I D E. І диви, яка цаца. Оцей компонент title тепер це твій кастомний, тобою написаний, тобою стилізований, точніше, заголовок H один, який ти можеш отут у себе далі використовувати. Тобто ось це все не має жодного відношення до файлів стилів. Тобто ти не створюєш нові файли зі стилями, ти створюєш відразу компонент з якимось визначеним тегом, от тут tag section, і стилізуєш його додатково. Бібліотека хендлить усе оце підкапоття, тому далі ти можеш користуватися цими тегами. Це зручно, це прикольно, особливо тому, що у них є е, цілий розділ про те, як можна тему, теми задавати, е, ти можеш змінювати потім ці теми, отак от буквально моментально змінювати цілий набір стилів в цілому наборі компонентів. Це дуже зручно, це красиво і класно. Повторюсь, я особисто цим давно не користуюсь, бо якось так сталося, що мої компоненти працюють нормально і так.
Проте в деяких проєктах, в деяких випадках це, по-перше, може зустрітися, по-друге, може використовуватися. Тому ми опиняємося в розділі Installation для того, щоб спробувати це власноруч. Термінал, шатаю проєкт, ставлю Styled Components. Дока каже, ставить його не dash D, тому ми ставимо його не dash D. Запускаємо проєкт назад, перевіряємо, чи все працює, тому що могло впасти. Все працює і не могло впасти. Переходимо, наприклад, в header. І тут я хочу створити, наприклад, змінну. Давайте import styled from styled components. Я хочу створити header wrapper, наприклад, styled H два. І дописати йому трошки стилів. Я вставив і тепер копіюю. Замість H два ставлю оце, class name видаляю, бо мені він тепер, скоріш за все, не потрібен буде. Давайте перевіримо цю теорію. Тепер у мене є якийсь компонент, який називається header wrapper. Я довіряю бібліотеці і вірю, що це буде тег H два з отакими от стилями. Дивимося в проєкт. Зовнішньо виглядає так само. Дивимося в inspect. По-перше, прошу підмітити, що класи все ж таки присвоєні, проте вони захешовані так, що ну вообще хер впізнаєш. І ось цей другий клас відповідає за що? Правильно, за ось ці стилі, які я і вказав. Ось воно, будь ласка. І це тільки верхушка айсбергу, насправді. Якщо покопатися, то це можна робити цілі е, системи компонентів, які е, використовують цілі системи отаких стилів, ієрархії, і ними досить зручно користуватися. Проте, знову ж таки, one step at a time. І е, в чому найбільший поки що для нас бенефіт? В тому, що оці стилі точно стосуються тільки цього компоненту. Як це забезпечується? Знову ж таки, хешами. Якщо сильно-сильно спрощувати, для нас, як для умовних користувачів цього е, продукту, воно виглядає схоже на S C S S і C S S модулі. Тому що результат виглядає трошки схожим, тому що результат досягається трошки схожим способом, тобто хешуванням. Тобто ці стилі все ще валяються в огроменному C S S файлі, він все ще є, цей файл все ще огромний, там все ще валяється все, що ти написав. От можеш побачити, page bottom, ось він. Ось він е, counter button, ось він, вони стилі індекс файлу. Тобто це все все одно працює каскадом. Але ось цей, ці хешування нам допомагають е, сегментувати, скажімо, цей каскад і заставити цей каскад працювати тільки в конкретному місці на конкретному компоненті. Окрім Styled Components, є ще ціла низка допоміжних бібліотек, які дають тобі іноді набір класів, якими ти можеш користуватися, іноді набір компонентів, якими ти можеш користуватися, які можеш кастомізовувати, які вже стилізовані, красиво, класно, актуально, і тобі вони будуть трошки піддаватися для того, щоб зробити їх красивішими або підігнати під твої потреби. По назвам декількох з них ми зараз пройдемося і потім зупинимося на... От почнемо з застарілого, на мій погляд, Bootstrap. Так, є досі люди, які цим користуються. Так, є досі проєкти, для яких це актуально.
Тому воно є. Що це таке? Це, по суті, знову ж таки, огроменна бібліотека класів в своєму ядрі. Бо потім це перекочувало в, знову ж таки, набір компонентів. Вони дають тобі скрипти, які ти маєш підключити, ти можеш це імпортнути бібліотекою, якщо хочеш, і потім у тебе для того, щоб, наприклад, зробити отакий красивий бедж, ти маєш написати отаку красиву розмітку з такими красивими класами і матимеш отакий красивий бедж. Добрий вечір, все є, все працює. Вони навіть трошки оновили то, як це виглядає, і тепер це виглядає не так морально застарі... застаріло, як це було, наприклад, рік, два, три назад. Також є Semantic U I, Materialize, як на мене, вони виглядають обидва однаково паршиво, якщо чесно. Є оця огромна глиба, яка називається Material U I. Це огромна глиба, і це якраз бібліотека компонентів, саме компонентів. Там є і платна, і безплатна частини, і, і так далі, і тому подібне. Проте, якщо ми підемо, наприклад, по вкладочці Components, то ми побачимо, що тут є і слайдер вбудований, тут є типа і switch якийсь вбудований, і, і, і філди для форми, і беджі, аватари, тултіпи. Це дуже зручно. У них навіть десь є е, закопана сторінка з цілими лейаутами, які ти можеш стибрити, написаними на їх компонентах. Це дуже зручно. Більшість типових компонентів, які тобі потрібні, вони вже реалізовані, вони вже на місці, тобі достатньо просто подивитися, які пропси він приймає, як це, як це виглядає в J S X, як його е, використовувати і так далі, і тому подібне. Проте треба розуміти, що це глиба, вона огромна. І якщо ти будеш користуватися буквально там п'ятью-шістю компонентами з неї, то в цьому нема великого сенсу. Ти ці п'ять-шість компонентів можеш написати сам собі у себе в проєкті і користуватись ними. Якщо це прям проєкт, в якому ви прям будете користуватися, там, типа, вам е, потрібні будуть компоненти, які тут включають якусь логіку, і вам з цією логікою простіше працювати, коли це ці компоненти. Так, говно вопрос, юзайте. Муа, пушка, ракета, петарда. І от якраз на випадок, коли тобі не потрібна глиба з огроменним кіль... з огроменною кількістю компонентів, ти можеш скористатися такою штукою, яка називається Tailwind C S S. Він зараз досить популярний, проте я вже чув, що щось нове з'явилось, альтернативне, чим можна користуватися також. Tailwind, ну, по суті, це бібліотека класів. Проте у них є декілька своїх цікавих переваг. Давай встановимо, покажу, що воно таке і на що воно є. Почнемо з інсталяційних інструкцій для Vite. Install Tailwind Vite. N P M create Vite project, зрозуміло, install мінус d tailwind PostCSS autoprefixer, чудово. Погнали встановлювати, все ж як пише дока. N P X tailwind init minus p. Ранимо. Після цього у нас має з'явитися конфігураційні файли, два штучки. Потім в один з цих двох конфігураційних файлів ми маємо щось додати. Оцей контент ми маємо додати до конфігураційного файлу Tailwind. Ось він, Конфігураційний файл. Я додаю контент. Єдине, що е, J S, T S, J S X, T S X, все чітко. Тут мені все подобається. Далі, add the Tailwind directives for each of Tailwind's layers to your index C S S file. У мене є index C S S, в який я маю додати ось ці рядки. Воно не буде підсвічувати цей синтаксис, тому що S C S S не знає ніхера про директиву Tailwind. Проте мій проєкт уже, по ідеї, має бути в курсі. Після цього запустити run dev, і можна вже користуватися їх класами. N P M run dev і перевіряємо, чи це взагалі працює. Відповідно, я піду, наприклад, в footer і скажу йому font bold underline, мене влаштовує. Font bold underline. І подивимось, чи спрацюють ці класи взагалі. Як ти бачиш, кожному класу, який я написав, відповідає якась властивість, або їх може бути декілька чисто теоретично. Ще у них є така чудова штука. Замість того, щоб писати це все отут і плодити собі отакі штуки в файлах, що досить незручно, у них є своя директива, яка називається apply, де ти можеш вставити те саме і очікувати отримання точно такого самого результату. Перевіряємо. Так. Тільки бачиш, в цьому випадку тут присвоєний клас просто PageBottom, і в моєму PageBottom класі вже імпортовані потрібні е, властивості. Це дуже зручно, коли тобі треба писати C S S, S C S S і всю таку пижню. Воно тобі економить час і економить місце в компонентах, вони залишаються читабельними, класи залишаються читабельними, ти все ще можеш зрозуміти, що там, де і чому написано. Проте у тебе під час самої, самого написання S C S S стилів економиться тонна часу, тому що в бібліотеці є дофігіща заготовлених уже значень, над якими тобі не треба думати, вони пропорційно будуть змінюватися. Ось, до прикладу, я написав собі текст три ікс ель, і я знаю, що він просто буде дохіра великий. І мені не треба вираховувати пікселі. Це дуже класно, коли тобі треба накрутити, написати якийсь прототип, щось стилізувати, виконати якусь вправу, над стилізацією якої ти не хочеш особо думати, але при цьому хочеш, щоб воно виглядало красиво. Ось це на, муа, ідеальна штука. Використовуючи цю саму тулзу, я пишу нашу буй-платформу. Як можеш побачити, в теці client валяється все, що стосується фронтендної розробки цієї платформи. І тут у мене є що правильно, Tailwind config точка J S. І якщо ми зануримося в стилі, наприклад, якогось компоненту, components і, припустимо, form модулі C S S, бачиш, як виглядають стилі? Вони компактні, вони зрозумілі. Ось так флекси писати набагато швидше і простіше, і тобі не треба писати для цього твої кастомні міксіни, все за тебе написано. Ти просто цим користуєшся на daily basis, і все класно. У бібліотеки є ще тонни можливостей, якісь темплейти, компоненти, ком'юніті і, і все остальне. Детально можеш з документацією ознайомитися самостійно. Потім, спочатку, як завжди, повтори, будь ласка, за мною все, що я зробив. Спробуй всі інструменти, які ми сьогодні розглянули, на собі, поклацай, щось зміни, щось додай від себе, щось можеш видалити з того, що я написав. А я тебе чекаю у наступних відео.